Як ви собі уявляєте за п'ять років от розвиток таких безпілотних наземних систем?
На мою думку, за п'ять років це мала би бути платформа там, розміром з невеличке багі або великий квадроцикл, е, мати бронювання від стрілецької зброї, то вона має бути надзвичайно прохідна, вона має там проїжджати дерева, рови, е, вона має бути швидкою, тобто вона має рухатися, там, на мою думку, тридцять-сорок кілометрів на годину, мати дуже хороше озброєння, тобто це або е, якась легка гармата, і додатково мати ще там, до прикладу, кулемет, який буде збивати повітряні дрони, які будуть загрожувати самій цій турелі. Тобто летить еф пі ві-дрон чи якийсь дрон камікадзе, її вражати, вона його виявляє і на підльоті його збиває. Це, на мою думку, буде така серйозна і грізна зброя. Тобто платформа, вона невелика, її важко вразити, тому що вона відбивається, вона е, збиває ті засоби ураження, які е, намагаються її знищити. Вона має надзвичайно великий е, запас автономності, зв'язок супутниковий, наявність купи додаткових ще сенсорів, в тому числі там, тепловізійні, плюс сенсори, які будуть е, сканувати рельєф, і які там можуть виявляти рух десь. Така платформа – оце те, що може автономно вести бій. Або вона рухається далі, проводить штурмові дії, закріплюється і там, до прикладу, вже надалі утримує там певну ділянку. Тобто от це, на мою думку, як би в майбутньому мало виглядати. Так само, або як ще камікадзе, які можуть там приховано заїхати будь-куди і великим зарядом, тому що якщо ми беремо роботи камікадзе, вони не порівнюються до еф пі ві-дронів по потужності. І навіть не до артилерії, вони вже прирівнюються до авіаційних бомб.
Ну, а взагалі я дуже сподіваюся, що через три чи через п'ять років вже роботи треба будуть лише для розмінування, для гасіння пожеж і так далі. Для цього треба дуже сильно прикласти зусиль, щоб вигнати ворога. І ми дуже раді будемо бачити в себе в підрозділі е, як спеціалістів, так і людей, які не знають цьому, не розуміють, научимо всьому.
Тому ми всіх запрошуємо до нас в підрозділ. Готові навіть пообіцяти, що у нас буде цікаво і весело навіть.